Доброго дня, мене звати Дарина, і я подорожую разом з Lab Travel. Сьогодні я знаходжусь на Мадейрі. Тут дуже гарно, тут неймовірна природа, гарні люди. Особливо хочу виділити нашого гіда Світлану. Е, якщо б не вона, е, я думаю, мій відпочинок би не склався так, як я б хотіла. Була мрія посерфити. Е, я сказала це Світлані. Світлана дуже швидко відреагувала. Ми зібрали групу е, і разом поїхали всі на серфі на наступний же день. Там було дуже класно, дуже круто, неймовірні емоції, інструктора просто клас. Дякую Світлані, що це так швидко все знайшла, організувала. Мені Мадейра дуже сподобалась, тому рекомендую всім, хто хоче, хто мріяв, це незабутні враження. Рекомендую від щирого серця.